Коли за вікном мете сніг та поскрипує мороз, повсюди світять ліхтарі, а вдома тепло, затишок та прикрашена ялинка, то до повністю зимової атмосфери не вистачає лише хорошого зимового фільму. Це ті історії, де багато-багато снігу, гірських пейзажів, теплих светрів і святкових вогників. Вони ідеально підходять для вечорів під пледом із чашкою чаю чи какао в руках, щоб створити правильний зимовий настрій. А якщо вони ще й засновані на реальних подіях, то це додає їм особливого зимового шарму. Вітаю, товариство, ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах, і сьогодні у мене для вас підбірка зимових фільмів, заснованих на реальних подіях. І на початку доволі старенький, але водночас надзвичайно атмосферний фільм «Щасливого Різдва». Це історія, яка ґрунтується на реальних подіях під час Першої світової війни. Дія відбувається на Західному фронті у Різдвяну ніч 1914 року. Солдати трьох армій – французької, британської та німецької – вирішують припинити бойові дії, щоб разом відсвяткувати Різдво. Вони виходять із траншей, обмінюються подарунками, співають колядки і діляться найціннішим – миттєвостями миру і людяності у пеклі війни. Фільм наповнений глибокими емоціями та важливим посланням про те, що навіть у найтемніші часи люди можуть знайти в собі силу для єднання та прощення. Сильні діалоги, чудова акторська гра і приголомшлива атмосфера роблять цей фільм не просто військовою драмою, а глибоким нагадуванням про те, що людяність здатна подолати найгірші обставини. Картина залишає після себе відчуття надії та віри у всеосяжне добро. Анімаційний фільм «Балто», який став вже справжньою класикою. Ця стрічка розповідає про собаку на ім'я Балто, напіввовка, якого інші вважають вигнанцем через його походження. Хоч це і мультфільм, але ця історія є реальною. Хоч і подана у фільмі вона не надто достовірно. Події стрічки розгортаються на початку 19 століття на Алясці, коли в місті Ном спалахує дифтерія, а ліки необхідно доставити через смертельний холод і снігові бурі. Балто очолює собачу упряжку і вирушає у небезпечний шлях, щоб врятувати хворих дітей. Ця історія про справжню мужність, відвагу і самовідданість. Стрічка заснована на реальних подіях і підкреслює важливість дружби та віри у себе, навіть тоді, коли всі інші сумніваються. Фільм «У білому полоні» – це захоплива військова драма, заснована на реальних подіях, що сталися у Норвегії під час Другої світової війни. Сюжет розповідає про дві ворожі групи пілотів – британських і німецьких, які після авіаційного бою зазнають аварії у холодній засніженій пустелі. Відчайдушно намагаючись вижити, вони знаходять прихисток у покинутій хатині. Спершу між ними панує недовіра і напруження, але з часом обставини змушують їх співпрацювати. У боротьбі з морозом, голодом і небезпекою вони вчаться бачити один в одному не ворогів, а людей із власними мріями та страхами. До речі, одну з головних ролей виконав Руперт Грін. Якщо вам хочеться побачити Рона Візлі в трішки іншому амплуа, то цей фільм також для вас. Людина, яка винайшла Різдво.
Цей чарівний фільм розповідає про створення однієї з найвідоміших різдвяних історій у світі – різдвяної пісні Чарльза Діккенса. Головний герой сам Діккенс, якого зіграв талановитий Ден Стівенс. Фільм переносить нас у Лондон 19 століття, коли письменник після кількох невдалих робіт і фінансових труднощів намагається знайти натхнення для нової книги. У процесі створення він зустрічається зі своїми персонажами, зокрема зі скупим Скруджем, які ніби оживають у його уяві. Людина, яка винайшла Різдво, це більше, ніж біографічний фільм. Це подорож у чарівний світ літератури, натхнення та різдвяного духу. Стрічка вражає своєю візуальною стилістикою, теплотою та чудовим поєднанням реальності і фантазії. Вона нагадує, що Різдво – це час змін, прощення і віри у краще. Снігова спільнота – це приголомшлива екранізація реальних подій, що сталися у 1972 році. Літак із уругвайською регбійною командою та їхніми родичами зазнав аварії у віддалених Андах. Після катастрофи пасажири опиняються в жорстоких умовах, без їжі, води та можливості подати сигнал про допомогу. Оточені нескінченним снігом і смертельним холодом, вони мусять боротися не лише зі стихією, а й з відчаєм, болем і важкими моральними рішеннями. Фільм глибоко досліджує тему виживання, розкриваючи, як в екстремальних обставинах проявляються найкращі і найгірші риси людської природи. Це історія про братерство, надію і внутрішню силу, що дозволяє подолати навіть найбільші випробування. Емоційно напружений сюжет і реалістичні сцени роблять цей фільм незабутнім і вражаючим. Різдвяний будиночок – це зворушлива драма, заснована на реальних подіях із життя відомого американського художника Томаса Кінкейда, якого часто називають художником світла. Сюжет розповідає про період, коли молодий Том повертається додому на Різдво в невелике містечко у Каліфорнії і дізнається, що його сімейний будинок, місце, де він виріс, під загрозою продажу через фінансові труднощі його матері. Щоб врятувати дім і підтримати матір, Том береться за створення картини, яка повинна змінити його життя і подарувати надію його родині. У цьому процесі він черпає натхнення з атмосфери Різдва, підтримки друзів і свого наставника, художника Глена Веслі. Фільм показує, як мистецтво здатне об'єднувати людей і приносити світло навіть у найважчі часи. Різдвяний будиночок наповнений теплом, любов'ю та вірою в різдвяні дива. Це не лише історія про створення однієї з найвідоміших картин художника, а й розповідь про важливість родини, дружби та здатність бачити красу у найпростіших речах. Фільм «Того» – це ще один фільм, який розповідає про події, які сталися під час великої гонки милосердя на Алясці. І на відміну від мультфільму «Балто», він розповідає про іншого собаку-учасника цих подій – Того, та його власника, норвезького кінолога Леонарда Сеппалу.
Як і у мультфільмі, коли в невеликому містечку Ном на Алясці починається смертельна епідемія дифтерії, єдиним способом доставити ліки є довгий і небезпечний шлях через крижану пустелю. Фільм майстерно поєднує драматизм і теплі спогади про те, як Того став частиною родини Сепали, зворушуючи до глибини душі. Завдяки приголомшливій акторській грі Віллема Дефо, який зіграв Сепалу, і вражаючим пейзажам Аляски, стрічка передає атмосферу тієї епохи і показує, як відданість і довіра між людиною і собакою можуть долати будь-які труднощі. Того – це зворушлива, надихаюча і справжня історія про сміливість, дружбу та любов. Якщо б, до речі, вам була цікава справжня історія цих подій, у мене на каналі є про це окремий випуск, де розповідається, яка ж з історій у фільмах Балто та Того є більш правдивою. Фільм «Різдво кота Боба» продовжує реальну історію Джеймса Боуена, колишнього бездомного музиканта, який завдяки своєму рудому коту Бобу зміг не лише врятувати себе від наркотичної залежності, а й повністю змінити своє життя. На початку Джеймс жив на вулицях Лондона, заробляючи гроші, граючи на гітарі. Його життя змінилося назавжди, коли він зустрів пораненого кота, що забрів у його будинок для бездомних. Джеймс вирішив доглядати за ним, і Боб відповів на це відданістю, ставши його постійним супутником. У «Різдві кота Боба», попри фінансові й соціальні труднощі, Джеймс і Боб намагаються зберегти свій зв'язок і протистояти несправедливим обставинам, коли влада погрожує розлучити їх. Фільм «Білий полон» – це зворушлива пригодницька драма, що розповідає історію про силу дружби, відданість і боротьбу за виживання. Події розгортаються в суворих умовах Антарктиди, де команда дослідників разом зі своїми їздовими собаками опиняється у смертельно небезпечній ситуації. Джеррі Шепард, досвідчений гід, разом із ученими та групою Хаскі проводять дослідження на віддаленій станції. Однак сильна буря змушує людей екстрено евакуюватися, залишивши собак самих посеред нескінченного льоду. Спочатку планується повернення за ними, але погода не дає такої можливості. Джеррі, роздираючись почуттям провини і турботи, не може змиритися з тим, що його вірні товариші залишилися на призволяще. Тим часом фільм показує боротьбу собак за виживання в екстремальних умовах, пошук їжі, боротьбу зі стихією та небезпечними хижаками. Попри труднощі, тварини демонструють неймовірну кмітливість і згуртованість, доводячи, що їхній зв'язок із людиною і між собою – це більше, ніж просто робота. «Білий полон» зачаровує приголомшливими зимовими пейзажами та щирими емоціями, нагадуючи, наскільки сильним може бути зв'язок між людиною і тваринами. Фільм «Проти льоду» – це історична драма, заснована на подіях, що сталися під час датської полярної експедиції на початку 19 століття. Фільм розповідає про неймовірну боротьбу за виживання в одному з найбільш непривітних місць на землі – Гренландії.
Капітан Ейнар Міккельсен, якого втілив на екрані Ніколай Костер Валдау, очолює місію, яка має спростувати претензії Сполучених Штатів на частину Гренландії. Разом із молодим і недосвідченим механіком він вирушає у небезпечну подорож, щоб знайти сліди попередньої експедиції та підтвердити, що Гренландія – це один суцільний острів. Фільм знято на основі мемуарів Міккельсена, і він не лише відтворює неймовірні труднощі полярних досліджень, а й досліджує людську психіку та силу волі в умовах, де виживання залежить від кожного кроку. Торкаючись порожнечі – це захоплюючий фільм, що розповідає історію надзвичайного виживання під час гірських сходжень. Фільм базується на одноіменній книзі Джо Сімпсона і передає неймовірну драму, яку пережили він і його партнер Саймон Єтс під час сходження на гору Сіула Гранде в Перу. Джо Сімпсон і Саймон Єтс вирушили на небезпечний маршрут, що не був до того часу повністю пройденим. Під час спуску з вершини Джо зазнав серйозної травми ноги, і ситуація стала катастрофічною. Саймон не зміг самостійно спустити пораненого друга вниз по горі. У важкому моральному і фізичному стані Саймону довелося прийняти рішення, яке стало одним з найважчих у його житті. Він був змушений обрізати мотузку, залишивши Джо на скелі. Однак Джо дивовижним чином вижив, і з тяжкими пораненнями він береться долати сотні кілометрів, щоб потрапити в безпечне місце. І це всі фільми з зимовою атмосферою на реальних подіях, які я вам сьогодні підготував. Якщо ви знаєте ще якісь, які не потрапили до цього списку, то обов'язково напишіть у коментарях. І звісно ж, не забудьте про вподобайку, якщо знайшли для себе цікавий фільм для перегляду на вечір. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.